Я розповідаю про те, що єдиний спосіб Україні перемогти – це створити сильну економіку. Економіку, де буде дуже швидко рости ВВП, де у людей буде максимальна свобода, бо неможлива сильна економіка без свободи, без можливості кожної людини себе самореалізувати, де їй не будуть заважати великими податками, з якими-то заборонами. У нас навіть і досі я так впевнений, що багато заборон по виробництву зброї. Виявляєте, у нас нонсенс, у нас іде війна. Замість того, щоб дати свободу, виробляйте будь-хто зброю, у нас є купа заборон, а вдруг що б не сталося. У нас є заборони по вільному владінню зброї, так, там комусь щось дають до дозвола, ну все рівно є заборона, не може людина свободно ходити і себе самообороняти зброєю. У нас заборона виїзду, не може людина-підприємець спокійно туди-сюди їздити, тому що кордони закриті, треба кидати дозвола там так далі. Тобто у нас куча заборон. І щоб нам перемогти, нам треба все це все змінити. І це все дуже, дуже легко зробити. Там не треба, як говориться, щось придумувати державі взагалі. Просто треба відмінити всі ці заборони, всі ці обмеження. І все. І все піде. І, як говориться, бізнес почне розвиватися. Зменшити податки. Ну так, щоб зменшити податки, треба скоротити кількість чиновників. Ну, є класний взагалі план, щоб це зробити. Якщо ви вважаєте, що чиновники потрібні, будь ласка, я не проти. Ви вважаєте. Просто залишаємо у держави, зробимо нову конституцію, її приймає Верховна Рада. В цій конституції буде прописано, що держава – це армія, спецслужби, там зовнішнє представництво, гроші у нас будуть долари, припустимо. Пенсійна система розпродається все державне майно кожної людини відносно року і там пенсійних нарахувань. Нараховується, складається рахунок, туди від процент, що нараховується, скільки вона має там мати. З цими грошами вона повністю зможе розпоряджатися. А всі чиновники переходять в підпорядкування громад. Вільних громад, які зобов'язані собі обирати все своє керівництво на своїх вільних виборах, нехай раз на рік. І самі всіх фінансувати. І все, от це приймається і все. Тобто президент займається виключно нашою обороною, а всім іншим займаються громади. Ну, державне майно розпродається, нараховується там на пенсійні фонди, можна спочатку навіть щось дати золотовалютні резерви, щоб пенсії покрити. А далі хай там громади розбираються. Якщо щось комусь не повезе, думаю, що громади все це вирішать. Вони все вирішать. І кількість чиновників, скільки їм потрібно. І тоді все відбудеться. Відбудеться в кінці кінців наша перемога, бо грошей буде вистачати на все.